Виконаємо четверте завдання лабораторної роботи виконання обчислень графічне представлення даних. В даному завданні потрібно побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс на проміжку від мінус десяти до десяти з кроком два. Ескіз графіка представлено, як ви можете бачити, на рисунку чотирнадцять два. Для того, щоб побудувати графік функцій, потрібно спершу створити таблицю значень, яка представлена на рисунку чотирнадцять три, потім заповнити таблицю даними. Отже, перейдемо до виконання даного завдання. Відкриваємо робочу книгу, в якій ми виконуємо дану лабораторну роботу. Відкриваємо робочу книгу, додаємо новий аркуш. Пам'ятаєте, що кожне завдання ми виконуємо на новому аркуші і перейменовуємо його тим номером, номер якого завдання ми виконуємо. Додаємо аркуш, перейменували на завдання чотири. Створюємо таблицю значень для іксів та y. Називаємо стовпчик А х, стовпчик Б y. Форматування виконаєте самостійно. В комірку А два вводимо перше значення для х мінус десять. Для того, щоб постійно не вводити нові значення, ми зараз введемо формулу. Кожне наступне значення в нас має бути на два більше за попереднє. Тобто ми маємо до числа мінус десять додати два. Далі до того числа, яке ми отримаємо, знову додаємо два. Записуємо формулу. Дорівнює. Активуємо комірку А два, додаємо два. Отримали мінус вісім. Далі копіюємо. Виділяємо діапазон комірок, вставляємо. Отримали значення для іксів. Далі нам потрібно порахувати значення для кожного y. Формула для y виглядає наступним чином. Y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс. Введемо цю формулу в комірку бі два. Дорівнює. Для х ми вводимо перше його значення, тобто має бути число мінус десять, а точніше комірка, в якій розташоване це число. Активуємо комірку А два, підносимо до квадрата, Поставили знак піднесення, квадрат. Далі мінус чотири помножити, маємо множити на х, тобто на число мінус десять, на комірку множимо а два. Підтвердили введення, отримали результат. Копіюємо формулу для решти діапазону комірок. Отримали заповнену таблицю значень. Форматування таблиці виконайте самостійно. В завданні потрібно побудувати графік функцій. Для того, щоб його побудувати на мобільному пристрої в додатку Google Таблиці, виділяємо таблицю значень, тобто діапазон комірок а один б дванадцять. Виділяємо. Далі натискаємо на кнопку «Додати», обираємо «Діаграма». За замовчуванням вам буде запропоновано вид діаграми «Лінійна діаграма». Активуємо, оберемо «Лінійна», щоб лінії були плавні. Зверніть увагу, що у вас вже є позначення X, Y. Зокрема, перейменуємо назву діаграми. Перейменовуємо Y дорівнює х у квадраті відняти чотири ікс. Оновили назву. Також ви можете змінити колір вашої лінії. Зверніть увагу, що заголовок горизонтальної осі вже підписано X, заголовок лівої вертикальної осі підписано Y. Все у вас підписано. Підтвердили вибір. Перемістимо діаграму нижче під нашою таблицею значень. Якщо потрібно вам відредагувати діаграму, один раз на неї натискаємо, вибираємо команду «Редагувати діаграму», і тут ви можете внести зміни за необхідності. Виконали четверте завдання.